Що стало причиною переїзду всієї сім'ї головного героя Бруно з Берліну до іншого міста? Як він знайшов там нового друга? Чому дружба з єврейським хлопчиком стає фатальною трагедією для сім'ї Бруно? Ця історія, що відбувається під час Другої світової війни, не залишить байдужим нікого. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку цьому відео, поділіться ними з друзями та залиште коментарі. Одного дня, повернувшись зі школи, дев'ятирічний хлопчик Бруно застає служницю їхньої родини Марію за пакуванням його речей до коробок. Поговоривши зі своєю матір'ю, Бруно дізнається, що вся їхня родина, тобто мама, тато, його сестра Гретель та він сам, переїжджають в інше місто через нову роботу батька. Бруно геть не хочеться покидати Берлін. Він розуміє, що буде сумувати за їхнім п'ятиповерховим комфортним будинком із вікном на горішньому поверсі, звідки видно всю столицю. До того ж, хлопчикові доведеться полишити у Берліні усіх своїх друзів. Новий будинок родини Бруно має лише три поверхи і стоїть на пустирі. Це не подобається хлопчикові, про що він і каже своїй матері. Проте та радить йому змиритися з обставинами. Про своє невдоволення він розповідає і Марії, проте та ухильно відповідає, що не має права судити рішення свого працедавця. Пізніше Бруно вирішує виглянути з вікна своєї кімнати. Краєвид, який перед ним відкривається, дещо шокує хлопчика, тож він йде до своєї старшої сестри Гретель, щоб поговорити. Гретель пояснює Бруно, що теперішнє місце їхнього проживання називається «Геть звідси». Напевно, попередній мешканець будинку погано виконував свою роботу, тож його вигнали і поселили того, хто виконуватиме її краще. Бруно говорить, що сумує за своїми друзями та що йому здається, наче інші діти у геть звідси не захочуть із ним дружити. Гретель дивується, адже не бачить тут їхніх однолітків. Хлопчик із сестрою повертаються до кімнати Бруно і дивляться у вікно, з якого видно неприступну загорожу з колючого дроту, за якою видніється суха земля без рослинності, низенькі будівлі та віддалені стовпи диму, а також багато чоловіків різного віку, від маленьких хлопчиків до старих дідів. Усі вони одягнені в однакові смугасті піжами та шапочки. На загорожі величезні мотки колючого дроту накручувалися у спіралі, і Гретель відчула несподіваний біль у тілі, коли побачила гостряки, що стрімили по всій довжині загорожі. Був лише один спосіб дізнатися, що ж діється у геть звідси – запитати у батька, який прибув до будинку на кілька днів раніше.
Батько приязно приймає сина і цікавиться, чи подобається тому на новому місці. На чесну відповідь хлопчика він реагує досить спокійно та починає переконувати його, що тепер геть звідси – це їхній дім, і що найближчим часом до Берліна вони не повернуться. Хлопчик вирішує поцікавитися тим, хто ж ці люди у смугастому одязі, яких він бачив зі свого вікна. На це питання батько реагує дещо дивно. Говорить, що то взагалі не люди, і що Бруно не повинен про них думати. За кілька днів хлопчик розмовляє з прислужницею Марією. Дівчина розповідає Бруно, як потрапила до них на роботу. Її мати колись була костюмеркою бабусі хлопчика і знала його батька ледь не з колиски. Тож тато Бруно запропонував Марії роботу покоївки, а коли її мати тяжко захворіла, допоміг із доглядом і пізніше з влаштуванням похорону. Тому Марія просить Бруно більше не висловлювати своє невдоволення будинком і пам'ятати, що його батько – непогана людина, яка не може бажати зла власній родині. Через кілька тижнів Бруно задумує зробити для себе гойдалку зі старої шини. Шукаючи шину, він натикається на лейтенанта Котлера. Хлопчик запитує у чоловіка, чи не знає він, де роздобути колесо. Лейтенант кличе Павела, старого, який прислуговує на кухні та за вечерею, і грубо наказує йому піти із Бруно на склад та принести шину, яку той вибере. Павел виконує наказ та повертається на кухню. Закінчивши роботу над гойдалкою, Бруно починає кататися. Проте розгойдується надто сильно і падає, розбиваючи коліно. Павел хутко забирає хлопчика до будинку, де промиває та обробляє його рану. Бруно переживає, що рана може бути серйознішою, ніж здається, на що Павел запевняє його, що боятися нічого, адже він лікар і знає, про що говорить. Перш ніж Бруно встигає розпитати більше, на кухню заходить його матір і лякається, побачивши синову рану. Бруно запевняє її, що усе добре, Павел допоміг йому. Мати відправляє хлопчика до його кімнати і дякує слузі, при цьому обіцяючи сказати батькові Бруно, що то вона обробила його рану. Хлопчикові це здається егоїстичним. Бруно сумує за своїми дідусем та бабусею і постійно згадує, як бабуся вигадувала невеликі костюмовані спектаклі для себе та онуків. Утім, остання така вистава закінчилася сваркою бабусі з татом. Вона сказала, що їй соромно мати сина, який із гордістю носить новенький однострій німецької армії, і пішла геть із їхнього будинку. Тим часом життя у геть звідси протікає у своєму руслі. Діти знову починають навчання, батько працює, мати і Гретель постійно розмовляють із лейтенантом Котлером. Одного дня Бруно вирішує дослідити світ за межами будинку, йде прогулятися уздовж загорожі.
Під час дослідження по той бік колючого дроту Бруно бачить хлопчика у тій самій смугастій піжамі, яку він помітив раніше зі свого вікна. Хлопчик, який назвався Шмулем, дуже худий і сумний. Проте Бруно все-таки вирішує з ним поговорити. Вони виявляються однолітками, народженими в один день, проте Шмуль – поляк. Бруно жаліється Шмулеві, що він геть самотній і не має з ким гратися, а також розповідає про Берлін і свою мрію стати дослідником. Зрештою, Бруно запитує, хто ж такі ті люди по той бік загорожі. Бруно згадує день, коли до них на вечерю завітав фурор. Він не вразив Бруно, адже був нижчим і, напевно, слабшим за його батька. А от супутниця фурора, Єва, сподобалася хлопчикові. За два дні після тієї вечері Бруно і застав Марію за пакуванням його речей. Тим часом Шмуль розповідає Бруно про своє життя до прибуття до геть звідси. Він жив у невеликій квартирі над майстернею, де його батько виготовляв годинники. Одного дня Шмуль побачив, як його мати виготовляє пов'язки із зірками, незадовго після чого їх із родиною переселили до іншої частини Кракова. Там їм доводилося жити в одній кімнаті ще з однією родиною. Пізніше їх усіх вигнали звідти і потягом перевезли до геть звідси. «Ніхто ніколи не наказував мені носити пов'язку на рукаві», – сказав Бруно. «Але я ніколи не просив, щоб мені її дали», – сказав Шмуль. «Проте, думаю, мені це сподобалося б», – сказав Бруно. «Хоч не знаю, яку я носив би з більшим задоволенням, таку, як у тебе, чи таку, як у тата». Шмуль питає, чи немає Бруно якоїсь їжі. Хлопчик із собою нічого не приніс, проте припускає, що Шмуль, напевне, зможе колись завітати до них на вечерю або ж Бруно пролізе під колючим дротом, щоб погратися з новим другом на його території. Повертаючись додому, Бруно спершу збирається розповісти усім про Шмуля, проте передумує. Бруно часто бачиться зі Шмулем після своїх занять. Хлопчики розмовляють про те, ким хочуть стати, коли виростуть. Шмуль хотів би працювати в зоопарку, а Бруно стати солдатом, як його тато. Адже він носить красивий однострій, всі називають його комендантом і виконують його накази. Шмуль каже, що не хотів би мати таку професію, адже хороших військових не існує. Ввечері стається прикрий випадок. Прислужуючи за вечерею, Павел ненароком розливає пляшку вина на брюки Котлера. Лейтенант гнівається на старого і робить те, чого ніхто не зупинив, хоча всім було нестерпно на це дивитися. Бруно продовжує навідуватися до Шмуля і щодня питає, чи зможе пролізти під огорожею, хоча Шмуль і переконує друга, що з його боку немає геть нічого хорошого.
Бруно продовжує тримати їхню дружбу у секреті, хоч одного разу ледь не проговорюється про неї сестрі. Утім, одного дня, незадовго до гучної вечірки на честь дня народження батька Бруно, хлопчик застає Шмуля на кухні за протиранням келихів. Бруно дає другові трохи їжі. Раптом до кухні заходить лейтенант Котлер і помічає, що Шмуль їв. На звинувачення у крадіжці Шмуль говорить, що то Бруно його пригостив. Хлопчик лякається гніву лейтенанта і заперечує слова товариша, за що Котлер обіцяє покарати Шмуля. Після інциденту на кухні Бруно щодня приходить до колючої загорожі, проте Шмуля там не зустрічає. За деякий час хлопчик таки з'являється, проте все його обличчя вкрите синцями. Бруно перепрошує за свою зраду, і хлопчики тиснуть один одному руки через дріт. Минає цілий рік з моменту, коли родина Бруно переїхала до геть звідси. Одного разу вони навідуються до Берліну через смерть бабусі хлопчика. Бруно розуміє, що йому не дуже хочеться повертатися до столиці, і що він звик до їхнього нового будинку. Гретель говорить Бруно, що огорожа навколо геть звідси поставлена для того, щоб євреї, люди у смугастих піжамах, не могли звідти вийти. Дівчинка запевнила брата, що євреї – це повна протилежність їхньої родини. З часом мати таки переконує батька Бруно, що їй із дітьми варто повернутися до Берліна. Після того, як Бруно розказує татові, що часто бачить із вікна дітей у смугастому одязі, той остаточно стає на бік матері. Хлопчик вирішує, що наостанок вони зі Шмулем мають погратися разом. Бруно обговорює цю ідею з другом, і той погоджується, за умови, що хлопчик допоможе із пошуками Шмулевого батька, який зник напередодні. У зазначений день, попри страшенну зливу, Бруно приходить на обумовлене місце, куди Шмуль приносить украдену смугасту піжаму та шапочку. Бруно перевдягається і пролізає під огорожею. Кілька годин вони зі Шмулем обшукують табір, щоб знайти докази, які б вказали на місце перебування Шмулевого батька. Коли Бруно вже збирається повертатися додому, солдати змушують усіх людей на дворі марширувати. Починається дощ, і Бруно вирішує, що їх ведуть кудись, де можна сховатись. Шмуль виглядає дуже наляканим, тож Бруно бере його за руку і говорить хлопчикові, що той його найкращий у світі друг. Шмуль не встигає відповісти, адже їх заводять у якусь кімнату із важкими металевими дверями. Бруно до самого кінця не відпускає Шмулеву руку. Після зникнення Бруно минуло кілька місяців. Мати хлопчика залишилася у геть звідси, чекаючи на звістку про сина. Одного дня вона раптом думає, що хлопчик міг сам повернутися до Берліна, тому разом із дочкою їде до столиці, де, звичайно, Бруно не знаходить.
Гретель часто плаче і сумує за братом. Батько Бруно залишається у геть звідси. Одного дня він розуміє, що ж таки сталося з його сином. Коли за кілька місяців до геть звідси приходять чужі солдати, він зовсім не чинить їм опору, адже йому вже геть байдуже, що станеться з ним далі.
Напишіть у коментарях, що вам більше сподобалося – книга чи екранізація цієї відомої історії. А вже у наступному відео ви познайомитеся з пригодами Яви та Павлуші, двох тореадорів з Васюківки.